Усім привіт! З вами мисливці за мітами. Це Андрій.
Це Олексій.
І сьогодні ми з вами створимо персонажа для гри Mörk Borg. Не забувайте донатити в перевірені фонди. Не забувайте закидати на банки усіх підрозділів. І не забувайте безмежно і безкінечно дякувати ЗСУ, адже тільки завдяки ним ми маємо змогу займатися нашими улюбленими справами. Якщо ваша душа бажає темних, трешових та смішних пригод, то Мьорборги саме для вас. І сьогодні ми навчимо вас, як створити свого персонажа для цієї гри. Все починається з того, що ми вибираємо опціональний клас. Також є можливість наролити собі персонажа без особливостей, але я раджу використовувати класи, адже вони мають безпосередньо крутецькі плюшки. В грі, саме в корнику, є 6 опціональних класів. Але в спільноті Моркборг на офіційних сайтах є безліч, безліч інших, тому скачуйте і грайте в своє задоволення. Отож, кинь мені К6.
5.
А зараз нам випав клас під номером 5. І це буде барабанний дріб. Безбожний єретик. Тож, в місці класу пиши «безбожний єретик».
Є.
Далі ми вибираємо, з чим наш персонаж буде досліджувати цей темний, темний світ. Чи нестиме він в руках своє спорядження, чи матиме хоч який драний мішок. Тому кидай К6.
2.
2. Нічого. Отже, весь свій стаф твій персонаж буде нести в руках.
Nothing. В руках.
Хоч в тебе і немає абсолютно ніякого ні рюкзака, ні сумки, але це не означає, що в тебе немає стафу, який ти з собою носиш. Кинь 2К12.
12 і 1.
Прекрасно. Отож, запиши, у тебе є срібне розп'яття та еліксир життя. Кинь, будь ласка, К4, я скажу, скільки доз еліксиру життя у тебе є.
1.
Прекрасно. Одна доза еліксиру життя. В дужках напиши 1К6.
Дуже прекрасно.
Ти зможеш відновити 1К6 свого мізерного здоров'я.
Є.
Але не більше твого максимуму. Зараз настав час визначити характеристики для персонажа. Якщо ви використовуєте опціональний клас, ви кидаєте по певним правилам, які пропонує кожен клас. Якщо ви не хочете використовувати опціональні класи і хочете наролити свого персонажа з нуля, тоді використовуються дещо інакші правила. Ви кидаєте 4 К6, додаєте і використовуєте ці значення. При використанні опціональних класів використовуються 3 К6. Щоб дізнатись, який саме модифікатор використовувати і вписувати в вашу характеристику, в книзі правил є чудова табличка. Це сума, яка випала на ваших трьох кубиках, напроти якої стоїть модифікатор, який потрібно вписати на вашому листку персонажа. Отож, давайте глянемо, які обмеження нам пропонує саме безбожний єретик. Ти начитаний, тому після кидка на контроль ти додаєш плюс 2, аби визначити модифікатор. Але ти досить крихкий, і тому ти отримуєш мінус 2 до кидка, щоб визначити твою силу. Отож, давай саме з сили ми і почнемо. Ми кидаємо 3К6 і додаємо цей результат. Кидай. Пеу! Ми додаємо значення, яке випало на трьох кубиках.
10. 10.
Віднімаємо 2, тому що так каже книжка.
8.
А 8 – це означає, що модифікатор сили буде мінус 1.
Є.
Спритність не має абсолютно ніяких обмежень, тому ми просто кидаємо 3 кубики і додаємо їхнє значення.
10.
10 означає модифікатор 0. Переходимо до контролю. Додавай значення трьох кубиків. 3 шістки! 3 шістки! Це 18, звісно ж.
18.
Ми додаємо 2, це 20, і це неймовірний показник плюс 3.
Плюс 2.
Вище і більше в цій грі просто не існує. І кидаємо по нашій стійкості, ніяких обмежень, звичайних 3К6. Додаємо значення
9.
9. 9 це означає 0. Супер.
А навіщо стійкість?
Стійкість – це характеристика, яка допомагає тобі протидіяти отрутам, холоду, спеці і природнім явищам і тому подібним речам.
Бо сила, спритність, ну, все зрозуміло.
Так, контроль використовується для використання магії та, як би ти міг подумати, так, саме дальні атаки.
Попадання. Поясни, що таке знаки.
Дуже добре, що ти спитав. Для тих, хто грає в підземелля і дракони, їм відома така характеристика, як Inspiration, що українською перекладається як натхнення.
Натхнення. Угу.
Називайте це як хочете. Удача, прокляття, Божественна сила.
Знаки.
Передвістя працюють наступним чином. Перед початком гри для кожного опціонального класу є кубик передвість. Для твого класу це кубик К4. Отже, можеш кинути його.
1.
Запиши, в тебе є одне передвістя. Як можна використати передвістя? Щоб перекинути кубик собі або своєму товаришу, який грає з тобою, щоб нанести максимальну шкоду, яка наносить твоя зброя, щоб відмінити критичне попадання або критичну невдачу, або зменшити рівень складності перевірки на 4. Зараз настав час дізнатися твої пункти здоров'я. Для цього потрібно кинути відповідний кубик, у кожного класу він свій. В даному випадку це К8. І додати твій модифікатор стійкості. Отож, на кубику у тебе випало 5, модифікатор стійкості твій 0, отож у тебе 5 пунктів здоров'я. Далі найцікавіше. Ми будемо кидати на обладунки та на зброю.
3.
Супер. 3 – це середні обладунки.
Є. Це.
Обведи другий клас обладунків і напиши, що це К4.
Так є.
Тепер після кожної атаки ти будеш віднімати К4 пошкодження, які летять в тебе. Далі кинь мені, будь ласка, К10 на зброю.
6.
6. Прекрасно. 6 – це меч. Простий, звичайний меч. Пошкодження К6.
Добре.
Так, саме зараз настав час кинути і взнати, яке буде твоє ім'я. Кинь мені, будь ласка, 2 К6.
Сума чи 21.
Ні, по черзі. 1, 2 і 1. Тебе звати Бьорда.
Бьорда.
Бьорда. А зараз настав час взнати деякі цікавинки про персонажа Бьорду. Кинь, будь ласка, 1 К20.
На що я кидаю?
І я тобі розкажу про твою травму, твоє важке дитинство або темне минуле.
Це все один кубик чи то однаковий колір?
1.
Добре. 17.
17. Отож, твоя травма, ну, скоріше, негативна риса. Це уїдливість. Можеш записати. Це допоможе в відіграші персонажу.
А що ти так акценти розставляєш?
Як?
Отак. Це я вже персонажа відіграю.
Тепер кинь К20, і я скажу, яка фізична вада є у твого персонажа.
17.
Щасливе число. У тебе обличчя схибленого маніяка. Важко заводити друзів. Все як в житті. Ще один К20 на дурні звички.
6.
6. Прекрасно. Колупаєшся в носі, поки з нього не піде кров. Ну і, звісно, давай К20 на твоє темне минуле. Це те, з чим ти прийшов в цю гру.
19.
Прекрасно. Твоє кредо – спали або будь спаленим. В кожного опціонального класу є додаткові плюшки та своя передісторія. Отож, будь ласка, К6.
2.
Прекрасно. До всього того стафу, який в тебе є, у тебе є викрадена митра. Розповім тобі трошки про неї. Викрадена митра. Коли ти носиш цей святий головний убір, твоє тіло звільняється від тяжкості гріхів, стаючи майже безтілесним. Противникам складніше по тобі потрапити. Захист складність 10. Якщо натягнути митру на очі в небою, то жрець стає практично невидимим і може перевірити скритність по складності 8. Досить непогана штука. Також, якщо ти хочеш знати свою передісторію, кинь мені, будь ласка, К6.
6.
Прекрасно. Я розповім тобі, звідки ти з'явився на світ. Ти з'явився з підвалів таємної церкви в хребтах Бергена.
Бьорд з Бергена. У мене є питання. А щоб мати магію, це що потрібно?
Для того, щоб мати магію, потрібно знайти в грі сувій.
А можна знайти підхід до майстра і тако? Можна мені магію, будь ласка?
За це маніяцьке обличчя можна будь-що. Чертяко. Кинь парне, непарне, або обери святі, або прокляті свитки.
Я кинув два кубика. На двох непарний.
Значить, це будуть безбожні сувої. Кинь мені, будь ласка, К10.
8.
8. Отож, записуй. У тебе є безбожний сувій, який називається «Спаплюжний провідник душ». Виклич К6. І якщо випадає 1-3, то К4 скелети, а якщо 4-6, то К4 зомбі. А щоб знати, скільки разів за день ти можеш скористатися цим сувоєм, ти повинен кинути К4 і додати свій контроль.
На листочках є підказка.
Супер.
Це кожного дня визначається, скільки я можу.
Разів використовувати магію.
1 плюс 3.
Плюс 3. Отже, 4 рази за добу ти можеш скористатися цим сувоєм. На цьому створення твого персонажу завершене. І ти готовий зануритися у неймовірно темний і цікавий світ Мьоркборг.
Мьоркборі. Мьоркборі!